Вітаю, мої любі! Це телемагазин «PROVENCE» і ваша ведуча Маргарита Любомська в студії. І не просто так. Сьогодні, я думаю, ви вже встигли помітити, і всім вже цікаво, що ж це за чорний кейс у мене в руках. Е, всьому свій час будемо тримати трішечки інтригу. Обов'язково зараз будемо все розглядати, все як ви любите, буде розпаковочка. Але попередньо хочу нагадати вам, щоб ви не забували, що ваші дзвоники дуже важливі. Тому зараз візьміть ближче до себе свої мобільні телефони. І я нагадую, що абсолютно безкоштовно з мобільного ви телефонуєте, набираєте нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім і формуєте найкращу вартість, тому що ваші дзвоники дуже важливі. Чим більше дзвоників заходить на лінію, тим, тим доступніше стає вартість. І ви про це знаєте. Ну що, готові? Поїхали? Ой, вам же цікаво, що там? Можливо, там дуже багато грошей, хтось подумав. У кожного своя фантазія. Я теж, коли бачу такий чорний кейс, думаю, боже, було б там багато грошей. Але враховуючи те, що зараз в наші часи буремні надзвичайно актуальним стає, що у нас? Коли відключення світла, ми з вами стикаємося з чим? Так, по-перше, ми бачимо з вами кейс, а тепер зверніть увагу, портативна газова плитка. Хлопці і дівчата, просто подбайте про можливість приготування або розігріву їжі в момент вимкнення світла. Надзвичайно актуальна пропозиція, портативна плитка. Зараз ми її будемо розглядати з усіх боків. Вона дуже компактна, вона дуже зручна, ця плитка. Турецький виробник у комплекті. У нас іде ось такий кейс, так, в якому ви, як помітили, дуже зручно її переміщати. Надзвичайно зручний кейс, він не займає багато місця. Навіть якщо ви будете їхати кудись на кемпінг, на дачу, тобто це не обов'язково тільки вдома для розігріву їжі або там зварити борщ, коли відключення світла, а у вас все ж таки електрична плитка. Тут у нас все набагато простіше. Вона легка, компактна, має такий кейс. Потім іще додатково тут у нас є і гарантія на півроку, що теж дуже важливо. І є така певна інструкція. Так, ну що, ми з'ясували надійний класний кейс, з яким дуже а, комфортно навіть пересуватися, якщо ви захочете, а, до прикладу, поїхати кудись до себе на дачу, можливо, на рибалку, можливо, ще там кудись в гості ви їдете, і м, там а, потрібно теж буде готувати собі. Ось така портативна газова плитка. Ну що ж, давайте тепер ще раз її розглядати. Тут Як? У нас вже перше падіння вартості. Це те, про що я кажу. Ви молодці, ви телефонуєте і не зупиняйтеся. Давайте сформуємо настільки доступну вартість, щоб сьогодні кожна телеглядачка, кожен телеглядач могли собі дозволити, тому що дійсно, подивіться ж і на цей дизайн, наймодніший зараз цей колір моко. І тут ще у нас іде саме порошкова фарба, потім все ближче ще підійду, покажу. Поки зверніть увагу, її і легко мити. Дивіться, все легко знімається, розбирається, настільки все а, зручно і м, доступно. Потужність, до речі, тисяча вісімсот шістдесят ват. Комфорка, як ви бачите, одна. А потім тип палива. Тип палива у нас пропан-бутан. Зараз я вам покажу. Сюди ось, звертаю вашу увагу, вставляється ось спеціальний балончик з газом, так, пропан-бутан. А, далі він а, витрачає палива сто сорок грам на годину. Тобто одного балончика вам вистачить доволі надовго. Нагадую, що потужність тисяча вісімсот шістдесят ват. Ось ця крихітка забезпечує потужність достатньо а, для швидкого, наприклад, приготування, там, а, смаження м'яса, можливо, закип'ятити просто водичку, зробити каву собі, а для того, щоб е, ситний обід чи вечерю так само приготувати буквально за лічені хвилини. Це справжня м, така кухня, що поміщається в одній руці. А, <clears throat> вона працює на доступному та ефективному паливі пропан-бутан, як я зазначила. Завдяки саме низькій витраті всього сто сорок грамів на годину ви отримуєте годину безперебійної роботи від одного стандартного балона. Це економія, яку ви відчуєте. Для туристів, наприклад, для кем-, для кемпінгу, так, готуйте гарячу їжу. Так, зараз красиво її поставлю. Готуйте гарячу їжу швидко і без зусиль просто неба. Для рибалок, для мисливців, свіжа уха або гаряча кава за, за просто за лічені хвилини на природі. Для дому, для дачі. А, ідеальний варіант для літньої кухні. На балконі можна теж розігріти, так, за потреби собі, коли немає світла. Можна і в квартирі на кухні поставити. Або як аварійне джерело тепла та приготування їжі під час відключень світла. О, а ч-, Боже, у нас всього-навсього тільки дев'ять пропозицій залишається. Я нагадую, вартість чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень, код товару Ес Ка п'ятсот п'ять. Боже, я навіть підій-, я навіть підійду ближче. Я хочу вам показати, ну, настільки от кожен міліметр, кожен сантиметр. Тут ще і ця у нас порошкова фарба. Зараз підійду навіть ближче до нашого оператора, щоб вам продемонструвати у всій, у всій красі, а, нашу а, сьогодні а, плитку. До речі, нержавіюча сталь. Звертаю вашу увагу, нержавіюча сталь, а порошкова фарба дуже якісна, а колір який, ну у будь-який дизайн. Чи у вас чорного кольору, так, буде столешниця, чи білого, чи будь-який інший колір.
Тут все дуже і дуже е, доступно, зрозуміло. Є, ми з вами побачили уже, що тут дуже легко ось ви повертаєте. Плюс тут електрозапалювач іде, газовий м, балон у нас іде. До речі, газовий балон у нас іде у комплекті. І зараз... Шш. Та, та ти що? дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень! Дівчата, ви мене вражаєте, от ви молодці, продовжуйте до нас телефа-, телефонувати, хто міг подумати, дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, відкриваємо резерви, ще десять штучок. Даємо вам іще з резервів десять штучок. А іще я крокую за нашим додатковим балоном, тому що хтось забув мені його покласти, так? Мої помічники забули, але я не забула. Для вашої зручності тут у нас іще буде іти для вас в комплекті, щоб ви потім не бігали, не шукали. Тому що ми показали, так, тут дуже все легко і просто. Ви знімаєте потім цю кришечку на балоні, потім балон, тут є спеціальний отвір, давайте я, можливо, підійду ближче, продемонструю вам, щоб ви це побачили. Тут є спеціальний отвір. Зверніть увагу, мої хороші, тут спеціальний отвір, потім ви все тут легко вставляєте, але спочатку треба відкрутити, потім ви сюди вставляєте цей балон і таким чином все дуже просто під'єднується, розіб-, розібратися дуже просто і легко. І найголовніше, що вам потім не потрібно бігати і шукати додатково балончик. І зверніть увагу, тут іще цей балончик, він настільки універсальний. Наприклад, можливо, вам ще курку треба підсмажити, так? Чи дивіться, тут і для скла, і для машини, тут абсолютно він універсальний. Є спеціальні ось ці насадки, вони недорого коштують. До речі, якщо вам буде потрібно, можете окремо купити таку насадку. Якщо ви зараз будете готувати борщ, наприклад, так, добре, одна конфорка, але треба ще буде нам посмажити курку. Що нам тоді робити? А я знаю, що робити, тому що ваш улюблений телемагазин «PROVENCE» про вас попіклувався. І зараз на цьому ми не зупиняємося. Якщо один балончик іде вже в комплекті для вас, то на подаруночок ми для вас підготували, увага, поїхали, на подарунок тільки для вас і тільки зараз, під час прямого ефіру, хто зателефонує, той отримає не один балончик в комплекті, а цілих два балончики в комплекті. Але це тільки для тих, хто зараз нас дивиться і телефонує просто зараз. Не завтра згадав, а саме зараз під час прямого ефіру. Тому хочеш беріть свої слухавки з мобільного абсолютно безкоштовно. Набирайте нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім і встигаєте вихоплювати ось таку класну плиту з кейсом, з двома додатковими балончиками. І навіть на цьому ми не зупиняємося.
Увага, мої красуні! Сьогодні я не знаю, що це робиться, але це все робиться для вас. Так. Думаєте, де ділася ваша ведуча? Ні, вона повернулася. І нагадує, що обов'язково, коли ви телефонуєте, називайте ще код товару С К п'ятсот п'ять. Ну що ж, готові? На цьому наші подарунки не закінчилися. Окрім того, що ви отримуєте два балони, так? Тобто у вас ще така запаска, або ви можете ще купити собі окрему насадку і ще там і курку смажити на додачу. А ще у нас є подарунок від нашого продюсера для вас. Ось такий рушничок, дівчата. Ну, смажили ви курку, руки забруднили. Будь ласка, ось такий рушничок. Ось такий рушничок, а, і ще на подаруночок буде йти. Особисто від мене і ще мені дозволили, і я вам дарую ще один рушничок в подаруночок. Далі наш пан оператор сьогодні каже, а я, я теж обожнюю наших телеглядачів. І від нашого пана оператора ще рушничок. Боже, а що, у нас тільки дві штучки залишається? А нема більше резервів взагалі? Як тільки дві штучки? Дівчата, тут ми на цьому ще не зупиняємося. А можливо, ще у нас... Ти молодець, ну вмієш, коли хочеш. Каже мені, я ще виклянчив три штучки, тому, дівчата, поспішіть, тому що у нас тут не тільки три штучки рушничків сьогодні в подарунок, а цілих п'ять! Увага! Можливо, ще ви захочете потім е, дати рушничок комусь на подаруночок, своїй улюбленій кумі. Так, вона до вас часто приходить, каже, Боже, ти, ти такі рушнички взяла. А ви, вуаля, дарую тобі один рушничок, і нехай вона відчує цю якість мікрофібри. І вони такі, знаєте, в квіточку, приємні. Та... А тут ще кум каже, що, а мені рушничок, ви та кума, для улюбленого кума нічого не жалко. І куму рушничок. Тому, дівчата, хлопці, сьогодні за дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень ви отримуєте не просто цей чорний кейс, так? Ви ще отримуєте додатково ось таких два балончики з пропан-бутаном, універсальні, так? Тобто ви їх можете використовувати не тільки під плиту, але і для своїх інших потреб, там все написано, потім у кого, можливо, вже є дома ця насадка, і ви зможете паралельно ще собі курку смажити, так робити ще паралельно купу справ. І отримуєте п'ять рушничків з мікрофіброчки в подарунок. Вони м'ягесенькі, вони настільки швидко вбирають вологу і віддають її назад. Ви в них закохаєтесь, ви їх полюбите. Це такий рушничок, яким навіть хочеться, знаєте, не просто на кухні, так, щось там протирати, а навіть взяти ось так, коли вмиваєтеся, витирати обличчя. Воно таке м'ягеньке, приємне на дотик. Ну, це ні з чим не зрівняти. Я нагадую, що код товару С К п'ятсот п'ять.
Наша портативна газова плитка з нержавіючої сталі, з електрозапалювачем. Обов'язково, обов'язково називайте код товару, не забувайте про це. Виробник у нас Туреччина, і тут у нас саме йде п'єзозапалювання. Тому плита у нас надзвичайно зручна і комфортна у використанні. Ну що ж, а доставочку то сплачуємо ми, тому не хвилюйтеся. Але, до речі, абсолютно не важка. От я, коли її тримала в руках, вона ну така доволі легенька. Тобто ти не відчуваєш, що там щось таке прям важке, що треба чоловіку казати, щоб він ішов забирати посилочку. Ні, абсолютно легка, компактна, ось такий кейс, невеличкий, абсолютно. Іде, зараз подивлюся, чи в мене є тут взагалі розміри. Отже, так, габарити, висота всього-навсього сто тринадцять міліметрів у нас іде, довжина триста сімдесят два міліметри і ширина двісті сімдесят п'ять міліметрів. Ну, розумієте, тобто абсолютно не буде займати багато е, місця, і вона така компактна, мобільна, все тут відкривається, легко потім її помити. Ну, абсолютно все тут легко і доступно. До речі, ось у вас, наприклад, столешниця, так, в білому, так, кольорі, в білому дизайні. Подивіться, як красиво на контрасті буде виглядати. Поїхали на кемпінг, там теж собі. Або у вас е, у, у, така улюблена м, літня е, прогулянка е, кудись на риболовлю з чоловіком. У мене, от, наприклад, тітка і дядя, вони обожнюють рибу ловити, і вона більше ловить риби, ніж він. І вони коли їдуть, то це не на одну годину діло, а на цілий день вони виїжджають, а можуть ще й з палатками матнутися. І ось така плитка стане в нагоді, тобто ви завжди зможете ще уху зварити, посмажити ту рибку, так, яку наловите, якщо буде гарний улов. О, а давайте, можливо, ще зараз продемонструємо, от як на чорному столі буде виглядати, якщо а, ми, наприклад, а, з вами зараз говоримо про те, що відключення світла, у нас квартира, от чи не буде це якось так, знаєте, по-жлобськи виглядати? Та заради Бога, давайте з вами перейдемо, ось подивимося, у нас тут є чорний стіл, давайте подивимося, як це буде виглядати а, в чорному дизайні. Ну, подивіться, універсальний колір. Тому нема проблем, яку ви захотіли, так, який дизайн, тобто скрізь в будь-який інтер'єр вона вписується просто ідеально. І вона компактна, вона не займає багато місця. Потім ви там включили світло, не хочете, щоб вона у вас совалася під руками, хоча вона і місця то багато не займає. Ви її просто склали в кейс назад, поставили собі десь в шафку, винесли на балкончик. Тобто абсолютно навіть не займає багато місця. І всього-навсього за дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Так і на додачу, я нагадую, я нагадую, що ви іще отримуєте ось такі два балончики.
В комплекті. І, мої красуні, не тільки балончики, і ще аж п'ять рушничків. Слухайте, тут окремо рушнички придбати зараз, це теж не так все дешево. А тут ви отримуєте раз рушничок, боже, які квіти, дівчатка, ромашки. У мене зразу така асоціація, ромашкове поле, два рушничок. І це все йде в подаруночок. Але не забувайте, що тільки для тих телеглядачів будуть подарунки, хто зателефонує до нас просто зараз під час прямого ефіру. Тільки тут і зараз, тому не баріться. Якщо ви хочете все ж таки собі сьогодні вихопити ще стільки подаруночків. Ой, ну які рушнички ще, боже, дівчатка, дивіться, ще рушнички такі класні. І вони довгенькі. Я на кухні такі люблю. Ой, ще й з мікрофібри. Ну, взагалі, дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, код С К п'ятсот п'ять. І не забувайте, що ми ще і доставочку сплачуємо за вас. Тому ви і на доставці суттєво економите. Ну що ж, резерви то ми відкрили, але більше резервів немає. І подарунків більше теж не буде. І я нагадую, що подарунок отримає тільки той, хто зателефонує прямо зараз. Тому хочеш, беріть мобільні телефони і набирайте нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім і забирайте ось цей чудовий, ідеальний комплект, я вже навіть можу так назвати. Саме з е, нашої портативної плитки два балончика, а у нас іще кейс є, не забувайте, у нас іще додатково є кейс. Зараз, зараз... Зараз я ще вам принесу кейс, щоб ви не забували, що це не просто так, а все ще буде в кейсі. А у нас залишається дві штучки, всього-навсього дві штучки. Тому, дівчата, хочеш беріть свої мобільні телефони і набирайте наш номер і замовляйте цю класну пропозицію. І не треба тепер під час відключення світла сидіти і думати, як би його нагріти собі, хоча б гарячого чаю, кави чи розігріти свій улюблений борщ, а можливо навіть і зварити свій улюблений борщ. Ну що, ми будемо рухатися далі, буквально дві нагоди залишається, тому поспішіть, щоб встигнути вихопити ще і подаруночки на додачу, тільки для тих, хто зателефонує ті прямо зараз. А ми рухаємося далі.